Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і сьогодні, як завжди, в нас цікаві пропозиції на каналі. Звати мене Омелян, і сьогодні робимо огляд, що нового, що можемо купити, доставити в Україну, розмитнити повністю все під ключ. А також є доставка по Україні. І сьогодні нашій увазі починаємо огляд з такого автомобіля Kia E V шість. дванадцятий місяць, двадцять перший рік, автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. сімдесят сім і чотири кіловата батарея, максимальна комплектація джі ті Line. Класний білий перламутр, автомобільчик лише приїхав з аукціону, автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту, має чесний перевірений пробіг, має сервісну історію, перевірено електронним товщиноміром фарб, автомобіль весь в рідній фарбі. Така ракета Kia E V шість. Номер один Kia E V шість по батареї. На, найнадійніша батарея з електромобілів в світі признано Kia E V шість. Е, в Kia Niro займає друге місце. Друге місце займає Kia Niro по надійності батареї. Перше місце Kia E V шість. Біленький перламутр, практичний колір. Автомобільчик просто як лялечка. Так. По салону максимальна комплектація, будь ласочка. Йде такий велюровий салончик з вставками шкіри, преміум музика, меридіан, амбієнт підсвіточки по салону. Автомобіль в суперовому стані. Стан автомобіля відмінний. Підігрів задніх сидінь, такі глянцеві вставочки в, в дверах. Ззаді також музика Меридіан. І в даного автомобіля є відкривна панорама. Великий планшет, чорна стеля, будь ласочка, відкривна шторочка і також відкривний люк. Все працює, все перевірено. Автомобіль в чудовому стані. Так, і саме основне, чесний перевірений пробіг. сто сімдесят п'ять тисяч оригінального пробігу. Від пробігу завжди залежить ціна. Ціна також буде суперова. Підключили ми комп'ютер до даного автомобіля.
Так, життя батареї, сох батареї, будь ласочка, сто відсотків на такому пробізі. Зараз автомобіль заряджений на вісімдесят вісім відсотків, показує запас ходу триста шістдесят чотири кілометри. Заходимо в менюшечку. При стопроцентному, е, зарядці батареї буде запас ходу, будь ласка, чотириста шістнадцять кілометрів. Це в звичайному режимі з використанням клімату, з використанням кондиціювання. Такий є запас ходу в даного автомобіля. Підігрів сидінь, підігрів керма, охолодження сидінь, все є в даному автомобілі. Максимальна комплектація джі ті Line. Амбієнт підсвіточки, підігріви, камери, люки, все є в даному автомобілі. Так, супер пропозиція буде на даний автомобіль, суперова ціна. Ще раз показую стан салону. Пробіг по трасі, тому такий автомобіль в збереженому стані. Є в нас кабель швидкісної зарядочки, кабель звичайної розеточки двісті двадцять, зйомний фаркопчик є в даному автомобілі, будь ласка. Електропривід кришки багажника. Досить стильний, сучасний електромобіль. І по рейтингу номер один по надійності батареї. Kia і ві шість номер один по дні. Друге місце займає Kia Niro. Ціна з доставкою в Україну з розмитненням, повністю все під ключ, буде вказана в темі відео. Багато, виходить, є різної інформації, але на сьогоднішній день вже на митницях є таблиці по електромобілях. Що це означає, про що це говорить? Говорить про те, що все-таки будуть, е, податки, мити, мито на електромобілі. До кінця року залишається досить мало часу, щоб купити, доставити, розмитнити, а також поставити на облік авто, електромобіль. Тому, кого цікавить, не зволікайте, можна сказати, останні дні, останні тижні, коли можна встигнути купити, доставити, розмитнити повністю все під ключ електромобіль. Є багато інших варіантів, це є Renault Zoe п'ятдесят два кіловати, біла, срібні кольора.
Свіженька пропозиція приїхала лише з аукціону. Це Audi к'ю чотири e-tron. Будь ласка, такий електромобіль є в наявності тут в Нідерландах. S-Line. Автомобільчик закритий, має білий шкіряний салон. Окремо зробимо на даний автомобіль окремий огляд. Кого цікавить, можете писати на Viber, WhatsApp. В наявності на сьогоднішній день є всі кольора Kia Niro. Це червоний перламутр, чорний металік, темно-синій, графітова свіженька пропозиція лише приїхала з аукціону, будь ласочка, є такий автомобіль. Також багато є інших електромобілів, таких як Ioniq п'ять, також досить комфортний автомобіль по їзді, досить популярний автомобіль в Україні. Стильний дизайн, надійна корейська батарея, є такий автомобіль. Volkswagen ай ді чотири, даний автомобіль є в нас на огляді на каналі. Ще є е, червоний перламутр Kia і ві шість, також на хорошій комплектації, також комплектація джі ті Line. Є е, Ioniq п'ять з різними комплектаціями і різні кольори. Кого цікавить електромобілі, телефонуйте. На даному автомайданчику є багато інших автомобілів, вантажних фургонів, таких як трафіки, е- спринтера, Віваро, на будь-який смак, на будь-який бюджет. Більше двохсот автомобілів є на даному автомайданчику. Така графітова Kia Niro, свіженька пропозиція, лише з аукціону, також є в наявності. Шкіряний салон, амбієнт підсвіточка, джі бі ел музика. Класний такий ще є Ioniq в перламутрі, хамелеон. Також на сонці різні кольора. Даний автомобільчик буде на сайті. Кого цікавить більш детальніший огляд, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. І в своєму класі Opel Ampera шістдесят чотири кіловати, така малютка, вона проїжджає до п'ятисот кілометрів. Також свіженька пропозиція лише з аукціону на максимальній комплектації Executive Line. Будь ласка, Сірий салончик, музика Bose, чесний перевірений пробіг. дев'яносто вісім тисяч кілометрів, карбонова така панель, амбієнт підсвіточка теж досить цікава. Так, даний автомобіль зараз на зарядочці. Окремо зробимо на нього огляд. дев'яносто вісім тисяч оригінального пробігу. Супер пропозиція дня. Kia E V шість, білий перламутр. дванадцятий місяць, двадцять перший рік. Автомобіль виїхав з автосалону. Діліться відео з друзями, близькими, кого цікавлять автомобілі з Нідерландів з чесними пробігами і сервісною історією. Дякую за лайки, дякую за вподобайки.